Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Нагадую, шановні е, глядачі, підписуємось на канал. Отже, let's check your homework for today. Звичайно ж, як завжди, починаємо з перевірки домашнього завдання з попереднього відео на сьогодні. Work е, Students Books, page one hundred one. Було воно в підручнику на сторінці сто один. Exercise five and six. Exercise five. Complete the text with one word in each gap. Наше було завдання, так, доповнити одним словом речення. Let's read the text and fill in the words. My favorite vlogger is Tyrannosaur Lex. Her real name is Lex Croucher and she comes from the U K. Мій улюблений е, блогер – це Тиранозавр Лекс. Її справжнє ім'я Лекс Краучер, і вона з Великої Британії. On her vlog she talks about beauty. У її блог, блогові вона розмовляє про красу. But she is interested in politics. Вона також цікавиться політикою. She believes in social media and uh, says it can change the world. Вона вірить в соціальні медіа, в ЗМІ та вважає, що вони можуть змінити світ. She never shouts at her viewers. Вона ніколи не кричить на своїх глядачів. She looks at the camera, talks to you and tells you what she thinks about things. Вона дивиться в камеру, розмовляє з тобою та розповідає, що вона думає про різні речі. If you are looking for an interesting vlogger to follow, check her out. Якщо ти шукаєш якогось цікавого блогера, за яким можна слідкувати, заціни, перевір. Ось таким чином ми доповнюємо наші пропуски. Читаємо також, тренуємося в читанні нашого тексту і звертаю вашу увагу ще раз на наші фрази, які ми розглядали в попередньому уроці. Обов'язково їх вивчаємо. Learn about, talk about, think about, worry about. Look at, shout at, smile at, believe in, ask for, look for, talk to. Дізнаватися про або вчити щось про, говорити про, думати про, хвилюватися про щось, дивитись на, кричатись, кричати на когось, посміхатися до когось, вірити в, запитувати, просити про, шукати та розмовляти з, або розмовляти про щось, чи до когось, з кимось. Okay, so, and exercise six.
Let's complete the question. Давайте доповнимо наші питання. Do you talk about school with your parents? Чи розмовляєте ви про школу зі своїми батьками? Ви можете дати також усно відповіді на ці питання. Yes, I do. No, I don't. Do you look at your school books at the weekend? Do you look at your school books at the weekend? Do you ever ask for help with your homework? Who do you ask? Does your mom or dad have to look for the car keys every morning? How often do you think about your appearance? Отже, чи ти дивишся на свої шкільні підручники в кінці тижня, на вихідних, тобто перевіряєш їхній вигляд, як вони, чи все з ними добре, чи, запит, чи просиш когось про допомогу з домашнім, кого ти просиш про це? Чи твоя мама або тато шукають ключі кожного ранку від машини? Як часто ти думаєш про свою зовнішність? Таким чином можете дати усно відповіді на ці питання. And now let's open your workbooks. Працюємо сьогодні з, підру... з workbook, у зошиті workbook. Page ninety-seven, сторінка дев'яносто сім. Вона теж пов'язана з нашими фразами learn, look, shout, smile, talk and think. Ми повинні їх вставити в наступні речення відповідно до картинки і, звичайно ж, правильно підібрати прийменники до кожного речення і до кожної фрази. They are talking about a new film. Вони розмовляють про новий фільм. Talk about ми ставимо у present continuous form, так, речення будуємо в present continuous. Вони зараз це роблять. They are talking about. Number two. Він дивиться на картину. He is looking at a picture. Теж він зараз це робить, тому ми додаємо інгове закінчення. Дієслово to be маємо у трьох формах, не забуваємо, так, am, is або are відповідно до особи. Якщо це he, то he is looking, present continuous. Next one. They are, що вони роблять? And she is, і що вона робить? Let's check. They are learning about history. Вони вивчають історію. And she is shouting at Tom. А вона кричить на Тома. Number E and uh, letter E, letter F. She is thinking about Bill. Думає про Біла. And he is smiling at Joe. А він посміхається до Джо. Переглянемо ще раз речення.
They are talking about a new film. He is looking at a picture. They are learning about history. She is shouting at Tom. She is thinking about Bill. He is smiling at John. Також записуємо їх та читаємо. Exercise two. Let's do this one. Також давайте виконаємо вправу два. Match from one to six with from A to F with letters. Давайте з'єднаємо. Так, щоб вийшло у нас продовження речення. Listen, my dad is shouting at my brother. Послухай, мій тато кричить на мого брата. Sorry, I can't talk now. I am looking. Вибач, я зараз не можу говорити, бо я шукаю хомячка. Він утік. I am looking for our hamster. It escaped. My dad believes. Believe у нас з, далі з наступний прийменник має бути in. My dad believes in hard work. Мій тато вірить, що потрібно працювати тяжко. I always worry. Worry у нас хвилюватися про щось. Worry about. About у нас school exams. Я завжди хвилююся про шкільні екзамени. Last night I talked to my friend for ages. Я дуже довго говорив, говорила з подругою чи з другом минулої ночі. And the last one, Dan asked for extra chips. Ден попросив додаткову картоплю фрі. Читаємо, записуємо. Also, let's do the next task. Також ми зараз з вами виконаємо додаткове завдання сьогодні. Переходимо на сторіночку Grammar Time. Додаткові граматичні вправи one hundred twenty-five in your students' books. сто двадцять п'ять у вашому підручнику. Ми з вами раніше розглядали ар- вживання артиклю a, an та артикля the. Давайте ж ми виконаємо наступні вправи. Коли вперше говоримо про предмет, ми кажемо неозначений артикль «е» або «н», дивлячись, чи слово починається з приголосної чи з голосної. Коли вдруге говоримо про предмет, вже вживаємо означений артикль «the». Отже, let's do this exercise. In my room there is a cupboard. In the cupboard there is A red suitcase. In the suitcase there are some books. Слово some ще, так, ми можемо використати, якщо слово в множині, якщо іменник в множині, ми в множині артикль не додаємо a або an, але можемо використати слово some. In one of the books there is a map, а другий раз уже про це слово ми говоримо з означеним артиклем the. The map shows an island. Другий раз говоримо про острів. The island is in the Pacific Ocean. On the map in the center of the island there is a big red cross like this. The cross shows the location of a box. In the box there is a treasure. У моїй кімнаті є шафа. У шафі є червоний suitcase, такий чемодан, чемоданчик. У цьому чемодані знаходяться деякі книжки, книги. В одній з цих книг є карта. Карта показує острів. Острів у Тихому океані. На цій карті в центрі острова ви можеш побачити, ти можеш побачити, або там є великий червоний хрестик. Like this, ось такий. Хрестик показує розташування коробки. А в цій коробці є скарб. Read the text, please, in English. Читаємо, тренуємось читати текст англійською. And let's do exercise three. Наступну вправу, третю, ми зараз виконаємо з вами таким чином. Ця вправа досить складна, але я вам допоможу. I will help you. Your task is to order the sentences to make a text about Edinburgh. Ваше завдання – розташувати речення таким чином, щоб вийшов текст про місто Едінбург in the U K, у Великій Британії. В Шотландії воно знаходиться. Так, перше у нас вже є речення, друге є, а далі ви прослухаєте мою, е, мою розповідь і спробуєте встигнути пронумерувати ті речення, які ви чуєте one by one, один за одним. So let's start. Scotland is a small country to the north of England. In the east of the country there is an amazing city, Edinburgh. The city has some ancient buildings. One of the buildings is a palace, Holyrood. From the palace, a road, the Royal, Royal Mile, goes up a hill. On top of the hill there is a famous castle. From the castle there is a great view of a river, the Forth.
There is a railway bridge over the river. The bridge is about one hundred thirty years old. Ось такий текст. Якщо ви встигли, можете перевірити нумерування своїх речень. Number one, number two, number three, sentence D, number four, sentence E, number five, sentence G, number six, B, number seven, I, number eight, C, number nine, A. Також тренуємося в читанні. Your homework will be in your workbooks. Ваше домашнє завдання буде ті декілька вправ у робочому зошиті, які ми сьогодні не, не виконали. Number three, number four. Вправа третя. Choose the correct answer. Підберіть правильний прийменник, щоб доповнити речення. Також доповніть одним зі слів на ваш вибір, на ваш розсуд наступний текст Exercise four. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, залишати коментарі. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.